Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні готуватимемо страву, яка, я впевнена, прийдеться до смаку як дорослим, так і дітям. А саме картопелька, запечена з беконом. Рецепт такої вечері знайом багатьом господиням, але наша картопелька буде дещо незвичайною, адже ми додамо до неї соус карбонара власного приготування. Ну а зараз саме час шукати усі необхідні продукти. Для нашої сьогоднішньої страви нам знадобиться картопелька, чесничок. І заразом дізнаємося, які сьогодні овочі та фрукти коштують на Привозі. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, ціни у вас.
Цибуля звичайна 25, часник 130, картопля кардинал 30 гривень, дуже хороша. Буряк 30, морква 35, салатна цибуля 65. Ось цей подешевшав кримський 100 гривень кілограм, капуста 50 гривень, салатна молода і борщова теж 50 гривень. Огірок з поля 60 гривень. Дивіться, який жирний огірочок, м'ясистий, хороший. Помідори теж почалися. Ось ця польова 65 гривень. Теплична 100 гривень. Гілочка ось ця дуже смачна. Мікада на гілочці 65 гривень. Чері 100 гривень. Виноград 170 гривень місцевий. Кишмиш 130 гривень. Але він привізний, Іспанія. Персик подешевшав 100 гривень.
Ну що ж, картопелька та чесничок у нас вже є, а ще потрібно буде зелень для подачі. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки у вас кріп, петрушка коштує, цибулька?
Кріп, петрушечка, така зелень вся свіженька, от вона, вся по 20 гривень. Що петрушка, укропчик і цибулька.
Що ще у вас є? Щавель бачу.
Є щавель по 20 гривень, є дуже гарний шпинат, вот, свіженький теж по 25. І є салатик по 20 гривень. Вот. Є кінза і рукола по 25. Все смачненьке, так що, якщо що, заходьте, дівчатки.
Ну а зараз черга молочних продуктів. Зокрема, нам потрібні будуть вершки, вершкове масло і сир по типу пармезану для запікання. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, що у вас є і скільки коштує?
Доброго дня. У нас сир, бринза, творог, вершки. Все потрошечки. Скільки коштує?
Сулугуні 260, бринзочка коров'яча 240, овеча від 280 та вище.
А от, зокрема, вершкове масло та, власне, вершки є у вас? Скільки?
Вершки зараз в холодильничку тримаю їх 300 гривень за літр. Дуже смачні, густі, з холодильничка тим паче. Масло вершкове з нього робиться 450 гривень за кіло.
І сир по типу пармезан. Не знаю, що у вас є.
Так, сир по типу пармезана є ось такий, і дуже багато є видів, є завакумовані, закриті, хто хоче беріть, 900 гривень за кіло.
А скажіть, будь ласка, ви колись картопельку запечену з беконом готували у духовці?
Так, а вже ж, да, достатньо часто, тому що дуже полюбляю картоплю будь-яку.
А як готуєте?
А як готую? Ну, для такої картоплі я її ще трохи декілька хвилин проварю в мундирах, а потім розрізаю туди маселко, бекончик і можна ще фольгою обгортати, щоб вона була така, тоді вона сочніша і не така суха.
Розрізала картоплю, запікала спочатку в фользі, діставала її, начиняла беконом та сиром і знову в духовку.
А ми ще додамо соус карбонара власного приготування. Ви якісь оригінальні додатки робили до цієї картопельки? Може, там салатик чи що ще?
Ну, зазвичай ми посипали кропом, можливо, там сметанка, масло, щось таке.
Для нашої сьогоднішньої страви нам знадобиться один яєчний жовточок для запікання. Доброго дня. Порадьте нам, будь ласка, яйця для запікання, саме, щоб жовточок був гарненький.
Доброго дня! А в нас на самом деле багато різноманітних яєць на будь-який смак та на будь-який гаманець. Тому для запікання підійде будь-яке яйце. Якщо ви робите невелику порцію, це може бути маленьке яйце, яке коштує від 35 гривень сьогодні ціна на привозі. Це невеличке яєчко, гарний жовточок від домашньої курочки. А насамперед, якщо ви робите трошки страву більше, тому ціни трошки буде більше за більше яйце. Ціна на сьогодні 60, 65, ну і саме велике, крупне 85 гривень за десяток яйця.
Особисто для мене найсмачніше у сьогоднішній страві – це бекон, яким ми будемо начиняти картопельку. А ви можете використовувати будь-яке м'яско, але я хочу саме бекон. А порадьте, будь ласка, нам для запеченої картопельки бекончик.
Для запеченої картопельки так. У нас є бекончик, але бекончик іде він копчений. А в основному я ставлю, розрізаю картопельку і долечками нарізаю просто обичний почерьовочок. Почерьовочок свиной. М'ясні хочете кусочки, хочете трошки більше сала. Вони, звісно, таєте, ложите туди помидорочку, кусочок салка, цибулинку, накриваєте фольгу і запікаєте. І дуже смачно виходить.
А що по цінам у вас?
По цінам по поводу почерьовочка 380 гривень кілограмчик. Бекончик, получается, чисто м'ясні красиві кусочки, 450 гривень кілограмчик. Солонина йде з приправками, хто любить з приправками. Є солонинка, теж в таку ж саму ціну 380, паприка, чорний перчик з горчичкою, посипаний просто спеціями.
Ми майже усі продукти знайшли, а ще нам знадобиться соняшникова олійка для запікання. А порадьте нам, будь ласка, олієчку для запікання.
Здравствуйте.
Добрий день. Можна взяти соняшникову. У нас є смачна олійка, є гірчична, теж самі пресуємо. Гірчична півлітрова – 440 гривень, соняшникова – 210.
210.
А ви, зокрема, готували запечену картопельку у духовці з начинням якимось?
Ну, звичайно, ми йожики завжди робимо. Чи як там їжачки, правильно. Ми їх надрізаємо. Ось так. Спочатку я її дуже-дуже добре мию. Губкою отмиваємо, щоб не чистити її. Потім надрізаю ось такими тоненькими слайсами по 2 міліметри. Ось, наприклад, ось так. Не до кінця, щоб вона отак от гармошечкою відкривалася. І в кожний слайсик ми кладемо бікончик. І отак бекончик. Можна ще кожен слайсик покласти сирочок. Потім ми її посипаємо солькою трошки, закриваємо фольгою і в духовочку.
Ну, берете картоплю, берете бекон, копчений. Зажарюєте спочатку бекон, достаєте бекон, щоб більше він не томився. На ньому жарите картоплю, закинули її, зовсім не трогайте. Хвилини 4. Нехай візьме корочку. Взяла корочку, тоді вже додавайте бекон.
Уже соль, перчик за смаку, зеленушкою, кришкою накрили. Готово.
Ну, це ви про обсмаження більше кажете, а якщо в духовці запікати, знаєте, так у фользі роблять.
Ну, в духовці це більш. Я не робив в духовці з копченою іменно грудинкою, з беконом. Ну, хто як любить, це вже більш дієтично.
Ну що ж, усі продукти для нашої вечері ми вже знайшли, і саме час йти додому і запікати нашу картопельку. До речі, я її спочатку відварюю, а потім змішую з соусом карбонара. І все, усе у духовочку, кілька хвилин, і вечеря готова. І виходить дуже легко, швидко і неймовірно смачно. Бажаю вам смачних вечер та до нових зустрічей!